Перш за все хочу сказати, що реформа прокуратури вже триває майже десять років. Вносяться часто зміни до закону України про прокуратуру. В свій час проведена була реформа у дві тисячі чотирнадцятому році, коли були створені, почали працювати з п'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року місцеві прокуратури. Це якщо говорити за територіальний рівень. Також були конкурси, ми приймали участь, були призначення, була робота. Потім в дві тисячі дев'ятнадцятому році пішла чергова хвиля реформ. У нас, як у прокурорів, забрали е, класні чини, так звання так звані. Знову запроваджена була процедура реформи в розрізі конкурсів. Кожен проходив конкурс, атестації, там трьохступеневий конкурс, тести на знання законодавства, на логіку, вербальні тести, співбесіди на адміністративні посади. І це було проведено протягом двадцятого двадцять першого року, і вже починаючи з п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року почали діяти на місцевому, на територіальному рівні, почали діяти окружні прокуратури. З п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року почала вже в Білій Церкві діяти Білоцерківська окружна прокуратура Київської обласної прокуратури. І всі працівники прокуратури, яких налічується сорок три прокурори, це поруч з тим, що ще є і штат працівників і державної служби, спеціалісти, діловоди і так далі, і так далі. Кожен з них пройшов в обов'язковому порядку відбір конкурсний на конкурсних засадах. Кожний, от я як керівник, мої заступники пройшли також додатковий ще відбір через відповідний орган в Офісі Генерального прокурора на адміністративну посаду. І з п'ятнадцятого березня ми почали працювати. Територія, територіальна юрисдикція прокуратури поширюється на територію Білоцерківського району, новоствореного, який був утворений зовсім недавно, який включає в себе тринадцять е, об'єднаних територіальних громад. Я перераховувати їх не буду, але починаючи з Білоцерківської, всі, які раніше були райони, зараз в межах вони Білоцерківського району, це повністю територія Білоцерківської окружної прокуратури. Однозначно робота не зупинилася. Робота не зупинилася, робота не переривалася, в тому числі і починаючи з двадцять четвертого лютого дня не було, щоб і люди не зверталися з певними питаннями, і У нас же ж дуже багато на час початку агресії дуже багато справ в суді було, дуже було багато осіб, які були обрані запобіжні заходи тримання під вартою, і, вибачте мене, категорія така була і вбивці, і гвалтівники, і однозначно ми не могли зробити так, щоб їх випустили. Дякую також і працівникам суду. От у нас всі суди, що знаходяться в межах територіальної юрисдикції, жодного дня не переривали роботу. У нас процеси були, кожен день прокурори були в суді, судді на роботі, всі там, де треба, потрібно було продовжити терміни тримання під вартою, продовжились. У нас жодного вбивцю, жодного гвалтівника не було випущено. Але поряд з тим, коли почалася агресія, то особливо після е- звільнення окупованої частини Київської області Збройними силами, е- прокурорів окружної прокуратури почали залучати до виявлення, фіксації, документування військових воєнних злочинів, вчинених на окупованій території. Їздили протягом березня, липня прокурори окружної прокуратури щоденно були відряджені і на територію, яка була окупована для фіксації цих злочинів, проводили допити людей, визнавали потерпілими, оглядали приміщення, місця події оглядали. От проведено, щоб ви розуміли, за цей час нами у справах було визнано, прокурором окружної прокуратури було визнано потерпілими близько п'ятсот осіб. Це в кого будинки були пошкоджені, майно пошкоджене було. У нас же ж дуже багато людей в свій час проїжджало через, коли почалися військові дії, Чернігівська, Харківська область, ну навіть наші райони, північні райони проїжджали через Білу Церкву. Всі люди, які тут зупинялися, у нас було відкрито, мали в доступі, або ми їздили до них, або вони приїжджали до нас, заявляли про знищення майна, про розстріли, які вчиняли сторона, сторона агресора, які вчиняли. Ці всі факти ми реєстрували в єдиному реєстрі досудових розслідувань. От пам'ятаєте, перший, перший, перша ніч, да, перший ранок, е, прильоти були, да, і військові об'єкти, і в цивільні об'єкти. От якщо е, одразу ж ми вносили провадження за статтею сто десять Кримінального кодексу України, це порушення територіальної цілісності і недоторканності України. Це коли ми вносили Є Р Д Р, коли, ну, відомості до Є Р Д Р, це коли були пошкоджені цивільні об'єкти. Коли пошкоджувалися військові об'єкти, то цим питанням займалася спеціалізована прокуратура у військовій сфері.
Це одне. Найбільше нами внесено, нами внесено взагалі сімдесят п'ять проваджень такої категорії на даний час. Найбільше нами внесено проваджень за заявами потерпілих осіб, де були випадки знищення майна, де навіть були випадки завдання спричинення тілесних ушкоджень і де навіть були випадки смерті громадян. Це стаття чотириста тридцять восьма Кримінального кодексу України. Вона е, називається «Порушення законів та звичаїв війни». І таких теж у нас внесено більше п'ятдесяти проваджень. Із них три, на жаль, за частиною другою, це де мали місце випадки, факти загибелі людей. Це ті, що люди, що їхали з окупованих областей, і нам такі заяви подавали. Коли почалася агресія, у нас майнові злочини просто на два місяці випали з поля зору. Крадіжки, угони транспортних засобів, такого не було. Пішло дуже багато, от реально, що пішло дуже багато злочинів проти життя та здоров'я, особливо легкі тілесні ушкодження. Тобто на побутовому ґрунті люди закриті, скажімо так, по домівках, комендантська година, більшість, скажімо, зрозуміло, що прониклися і обороною держави, і переживали за все. Ну, також будемо мати, будемо чесними, що частина залишилась по домівках і вплоть до того, що і розпиття алкогольних напоїв, і все, то тоді пішли в той час, пішли трохи злочини, ріст злочинів проти життя та здоров'я. От якщо взяти по Білоцерківському району, то в нас майже в два рази, ну це якщо говорити в цифрах, це якщо в минулому році було шість вбивств, в цьому році дванадцять. Ну це всі вбивства, це всі вбивства на фоні алкогольного сп'яніння на побутовому фоні. Тяжкі тілесні ушкодження також збільшилась кількість, ті, що потягли за собою смерть, також трохи збільшилась кількість, ну невелика, але збільшилась, ну всі ці злочини вчинені в стані алкогольного сп'яніння, скажімо, кваліфікованих злочинів, таких як там з метою, з корисливою метою, метою там чи іншої, таких не було. А загальна злочинність у нас по неповнолітніх спад злочинності майже в два рази. По особах, які раніше вчинювали злочини, також майже два рази спад. В стані алкогольного сп'яніння на рівні залишається, так як завжди така питома вага. Д Т П, от, кажуть, що в свій час, кінець лютого, березень, пішов в ріст Д Т П, на даний дорожньо-транспортних пригод. Ну, зрозуміло, які, згадайте, які маси транспортних засобів, які безперервно рухалися, це дійсно і вдень, і вночі це дійсно таке було. Хоча, якщо брати по кількості Д Т П, то все рівно на рівні минулого року. Але якщо брати там, де потягло за собою смерть, в два рази менше в цьому році, ніж в минулому році.
Перш за все, що зараз на даний час вона називається спеціалізована прокуратура у військовій сфері. Раніше вона називалася військова прокуратура, там же прокуратура так, певного гарнізону, ну, територіальна. Да? Повноваження наші розділені чітко наказом Генерального прокурора по суб'єктах і по об'єктах. Суб'єкт військової прокуратури – це військовослужбовці. Особи, які призвані на службу і які вчинили злочин під час несення служби. Всі решта – це суб'єкти загальні, це суб'єкти нашої цивільної прокуратури. По об'єктах те саме. Якщо це об'єкт військова частина, ну, відноситься до або землі Міноборони, Міністерства оборони, або майно Міністерства оборони, цим займається військова прокуратура. А все решта це наше.
Ну так.
Тут чітко, чітко розписано. У нас цим, по-перше, ми і територіально поруч знаходимося, у нас постійна координація йде з спеціалізованою прокуратурою, у нас спорів внутрівідомчих з приводу суб'єкта, хто цим буде займатися, абсолютно немає. Зараз додалась нова категорія, ну, по закону про національний супротив, ви знаєте, що у нас дуже активно і дуже сильно зараз такий підрозділ з'явився, такий потужний, це територіальна оборона, в тому числі, які є, які призвані як Збройні сили, є також добровільні формування територіальних громад. І також ці суб'єкти піднаглядні також спеціалізованій прокуратурі. Але тут вже якщо брати по Д Ф Т Г, то тільки під час виконання ними службових обов'язків, тому що вони іноді лише залучаються як член Д Ф Т Г, то все решта часу вони суб'єкти піднаглядні нам, цивільній прокуратурі.